Всім привіт! На зв'язку Лопатинський сад. Сьогодні у нас, здається, а, двадцять третє вже, двадцять третє березня дві тисячі двадцять третій рік. двадцять три нуль три двадцять три, з чим я вас всіх і вітаю. Ну, майже всіх. От, е, значить що, прийшли ми вже до того моменту, що почали робити аерацію або скарифікацію газону. Як кому подобається, так і називайте. Е, це маленька ділянка. Тут ми працюємо маленьким бензиновим аератором Alko. До речі, дуже така е, інтересна техніка. Він по розміру, по вазі майже як електричний. Ну, а потужності в ньому набагато більше. Тобто для маленьких ділянок, ну, прям супер. Ножі дешеві, ножі витримують так, напевно, соток п'ятдесят аерації. От, коштують, коштували в минулому році шістсот гривень комплект. <clears throat> Ну, то таке. Значить що, чешемо, підсіваємо і зразу обробляємо е, від, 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 в основному від снігової плісняви. До речі, на цій, на цій ділянці навіть її немає, але, але, але краще профілактично обробити, е, ніж потім по літу боротися. Ще ми поки що босими по, на, по газону не ходимо, е, тому краще препарати внести зараз, чим, ніж літом. В принципі, все норм, крім того, що знов повітряна тривога. А так працюємо, слідкуємо за зеленими насадженнями, розраховуємо на ще один гарний день. Йдемо вперед до перемоги. Всім бажаю гарного дня і мирного неба. Всім пока.